Основний контингент пацієнтів – це пацієнти неврологічного та психіатричного профілю, в основному неврологічного, важка мозкова патологія, гострі порушення мозкового кровотоку, інсульти, тобто енцефаліти, менінгіти, міастенії, тобто вся група демієлінізуючих захворювань. Тобто для медиків, які займаються інтенсивною терапією, вони розуміють, що це є, власне, когорта найважчих пацієнтів у інтенсивній терапії.
З коштів державного бюджету десь близько на дві- двадцять мільйонів гривень апаратури, плюс передано був з з централізованих закупівель ангіограф, е, який дозволяє проводити тут е, всі необхідні медичні втручання для того, щоб врятувати життя е, пацієнту і плюс провести всі етапи реабілітації гострої і підгострої для того, щоб ресоціалізувати і повернути людину до звичайного життя е, повністю за кошти державного бюджету.
Ця вся історія розпочалася тільки з одного ангіографа, який був переданий. В подальшому, як в житті буває, ми побачили, що є ангіограф, можна біля нього зробити надбудову. Так, так в нас утворився операційний блок, так нова реанімація утворилася. І знову ж таки за кошти державного бюджету двадцять два мільйони гривень, які були потрачені на це обладнання, вони поставлені сюди обладнання вже на сьогоднішній день. десять з половиною мільйонів – це спільні кошти обласного бюджету і бюджету, відповідно, який заробила сама лікарня. І ми бачимо, як ці всі бюджети в синергії разом дають хороший результат.